Це завжди бути готовим, що тебе викличуть на килим або дадуть по шапці. Але добре, що є шапка.
Чому деякі священники носять мітру?
Тому що їм дають право її носити. У церкві існує система церковних нагород, мітра одна з них, і є елементом літургійного одягу, котрий можуть носити священики, які мають право його носити.
Чому молодь скептично ставиться до священників?
Перш за все через упередження, але також, я думаю, через закритість священників. Нам завжди потрібно шукати стосунків, робити крок вперед і бути справжніми, не грати ролей. Молодь дуже відчуває фальш, коли ми граємо ролі, коли ми не справжні, коли ми говоримо або проповідуємо, як самі не живемо, молодь це дуже відчуває, і наше свідоцтво є невірогідне.
Як навчити молодь молитися?
Молитися разом. Те, якщо ми хочемо чогось навчити, це завжди важливо практикувати разом.
Як це бути священником-блогером?
Не просто. Це завжди бути в полі зору, це завжди бути готовим, що тебе викличуть на килим або дадуть по шапці. Але добре, що є шапка. Ну, якщо серйозніше, то це завжди бути готовим нести відповідальність також за те, що ти говориш, проповідуєш. Це про використання новітніх технологій як нових аеропагів, нових проповідальниць для євангелізації.
Три ресурси для відновлення.
Тиша, гарячий душ і перебування з сім'єю.
Буває бажання піти в пустелю і залишити блогерство.
Це зараз відбувається насправді. Я практично не продукую, можливо, тому що сам трохи спустошений. І це правда. І ці моменти паузи потрібно брати для себе, для того, щоб просто переосмислити, можливо, навіть і свою діяльність.
Наскільки відкриті на незручні питання від молоді?
Я б сказав, дуже відкритий, як на незручні питання, так і готовий давати незручні відповіді. Для мене це дуже важливим, не давати комфортних відповідей. Молодь має право запитуватися, молодь хоче запитуватися. І насправді мій досвід навіть такої блогерської діяльності показує те, що немає глупих запитань. Якщо запитання поставлене, значить воно когось турбує і на нього треба дати відповідь. Те, чого не сприймає молодь, такого позиції повчительської, я б сказав. Потрібно пробувати говорити з молоддю на рівні і також слухати молодь, слухати, а не лише повчати.
Хто є вашим прикладом?
Мої форматори, в мене їх було багато, і це насправді люди, які показали мені автентичність богопосвяченого життя, священичого життя, люди, яких я хочу наслідувати. Одним з таких прикладів є моя прабабуся. Вона Вже покійна 10 років, але вона мене привела до віри. Вона мене вчила молитов, коли ми йшли до церкви і верталися з церкви, вчила мене 50-й псалом по церковнослов'янському. Але прикладом віри вона є тому, що вона усе своє життя, практично більше 60 років, провела у дівицтві. Адже мого дідуся застрілили москалі, коли моя прабабуся була вагітна моєю бабусею. І такий приклад відданості для своїх дітей, насправді, і такої вірності, любові своєму чоловікові для мене є дуже будуючий і надихаючий.
Який слід залишило в житті салезіанське минуле?
Воно познаменувало мене абсолютно, я б сказав, і зробило з мене такого Ромка Демуша, яким я є сьогодні. Це чудовий досвід мого життя, за який я Богові вдячний, і Дон Боско завжди в моєму серці. Можу сміло назватися, і так є серед салезіянського руху, салезіянином у світі.
Як відрізняєте хейт від критики?
Критика завжди має якісь підстави, не просто принизити, не просто якось зневажити. Критика завжди хоче допомогти людині. І я також інколи критикую, але це для добра іншої людини. І це читається між рядками, це відчувається. Зрештою, той, хто критикує, завжди готовий до діалогу, а той, хто хейтить, хоче просто виконати якусь таку бруд, який має всередині, носить всередині.
Кого ви хотіли б бачити у наступних випусках? Заповніть коротку анонімну форму за посиланням під відео і, можливо, саме ваше запитання буде адресоване наступним гостям.